Вот женщина вот Да, да. Просить. Отак і ночуємо, одіваємося, що є, потеплей, укриваємося і отак і ночуємо.
Не відкривається. Ну, як вітер здоровий, то може навіть і розкрити.
Не тяне навіть холодильник.
Ви один в будинку залишаєтесь?
Чого тут три чоловіка раз?
Да? Буржуйки у вас нема в хаті?
Немає. Ну, раніше ж повикидали, була, буржуйки, все ж. Думали, як лучше ж, а воно от тобі на. Так уже зима, а куди виїжджати? Ну, вивезуть нас кудись, поселять.
А води немає, і ви носите оце на поверх, да?
Да, конечно, холодно. Як отак от одіваєшся, два одеяла закутуєшся.
В доньки є самоопалення. Самі вони зробили. Печку, буржуйку поставили на першому етажі. Можна. Розтопив і тепло. Батареї ж обогріваються теплом. А тільки того, що не вдома. Не вдома, аби світ був, так я б собі включила камінчик, нагріла, та й лежала там, чи сиділа, чи щось робила.